На вітерці вночі спів сумний лунає, банші прийшла про смерть сповіщати. Плач її, мелодія, сумна і холодна, серця пронизує, життя забираючи. Банші – це легендарні істоти в ірландській міфології, що часто асоціюються з предзнаменням смерті або трагедії. Слово банші походить з ірландської мови, що означає жінка вітру або жінка зі світу мертвих. Вона вважається своєрідним духом або феєю, яка зазвичай з'являється у вигляді жінки у білій сукні із довгим світлим волоссям. Основна роль банші полягає в голосному вигуку, сповіщаючи про наближення смерті або трагічної події. Вона зазвичай голосно плаче або кричить, і цей звук може бути почутий вночі поблизу будинку родини, яка стане жертвою надзвичайної події. Банші, як правило, пов'язують з родами або кланами ірландської аристократії, і їх поява вважалася попередженням смерті члена цієї родини. Хоча банші пов'язані зі смертю, вони не вважаються злими чи засуджувальними істотами. Замість цього їхнім завданням є висловити співчуття і посмертно обійняти душу того, хто помер. У ді енд ді банші хоч зберегли свою зовнішність, лише перетворившись з ірландок на ельфійок, але суть монстра сильно змінилась. Банші – нежить, яка воскресла з останків ельфійок, тих, які були благословенні великою красою, але не змогли використати цей дар, щоб принести в світ радість. Вони використовували свою красу для спокуси та контролю над іншими. Ельфійки, які страждають від прокляття банші, не відчувають радості, а в присутності живих відчувають тільки страждання. Коли прокляття захоплює їх повністю, їх свідомість та тіло починають розкладатися, доки не завершиться остаточна трансформація в нежить. Банші назавжди прив'язані до місця своєї загибелі і не в силах піти від нього далеко. Вони змушені знову і знову переживати кожну мить свого життя у точно відтворених спогадах, але завжди відмовляючись приймати відповідальність за свою долю. У бойовому плані банші дуже схожа на привида, теж літає з такою самою швидкістю сорок футів. Так само не має тіла, тому може проходити крізь істот та предмети. Має цікаву здібність – виявлення життя, що дозволяє відчувати присутність живих істот в радіусі п'яти миль. Поєднання швидкості, безтілесного пересування та виявлення життя робить банші на своїй території ідеальним мисливцем. Запас здоров'я банші доволі хороший – п'ятдесят три, що не можна сказати про їх клас обладунку дванадцять, але такий низький показник броні компенсується опорами, імунітетами та бонусом до кидків рятунку, чому заклинателі, що покладаються на свою мудрість чи харизму, точно не будуть раді. Якщо у привида звичною атакою був висушуючий дотик, то у банші розкладальний дотик, ближня атака, що наносить дванадцять некротичної шкоди.
Марнославство, що є основоположною силою прокляття банші, не зникає після їх смерті. Ці істоти мріють про красиві предмети, ювелірні прикраси, картини, статуї та інші твори мистецтва. У той же час банші ненавидять будь-які дзеркальні поверхні, тому що не можуть винести жаху свого зовнішнього вигляду, і використовують свою жахливу зовнішність, щоб лякати оточуючих. Використавши здібність, усі, хто бачить банші, мають пройти рятувальний кидок, інакше на одну хвилину будуть перелякані. В разі успішного кидку чи по закінченню дії переляку, істота отримує імунітет до цієї здібності на двадцять чотири години. Ну і нарешті, найвпізнаваний вчинок банші – це її крик. Раз на добу, не знаходячись на сонці, банші може видати скорботний крик. Усі живі істоти в межах тридцяти футів, що почули крик, повинні зробити рятувальний кидок. При успіху істота отримує десять психічної шкоди, а якщо не пощастить і кидок буде провальним, усе здоров'я впаде до нуля. Можливість банші знизити здоров'я навіть гравця високого рівня до нуля робить їх загрозливими на будь-якому етапі гри. Вони особливо смертоносні в поєднанні з іншою нежиттю, бо їх здібності не діють на інших неживих. Поєднання непересічного лору та унікальних здібностей дає широкий спектр можливостей для пов'язаних з банші квестів. Банші – одні з небагатьох істот, які, на мою думку, можуть стати чудовим монстром-босом низького рівня. У них є цікава механіка для загрозливої зустрічі, так і ігрові особливості, які виправдовують те, що вони є босом.